Культура страхування день сімдесятий у дві тисячі двадцять третьому році. Доступні програми медичного страхування. Отже, другий день, так сказати, таких доступних програм. Це наступна програма, це програма класична. Вона називається, також покриття в межах вісімдесяти тисяч гривень. Коштує на рік вона всього-навсього три тисячі триста гривень. І покривається, там все є. Невідкладна швидка допомога, стаціонарна допомога, амбулаторна допомога в межах п'яти тисяч гривень на УЗІ, УЗІ, аналізи. Е, тому покриття е, часткове, але за такі кошти реальний захист в межах вісімдесяти тисяч гривень. Е, що ще такі особливість, доброякісні, злоякісні пухлини, туберкульоз, цукровий діабет там включений, також перше виявлення, в межах сорока тисяч гривень вас полікують. Е, доступна програма, підписуйтеся, де ви нас бачите. Е, наступні дні будуть наступні програми розписані, розказані вам, тому е, уважно слідкуйте. Е, запитуйте своїх консультантів, запитуйте нас. Гарного дня і до перемоги!